Ліфт у будинку на Любінській, вісімдесят дев'ять в аварійному стані. Усі про це знали, однак нічого не робили. Днями ліфтова кабіна запалала. На щастя, ніхто не постраждав.
У нас загорівся ліфт. Ми почули запах, запах диму. Спочатку думали, що це, може, в нас дуже був засмічений ліфт, що це сміття. Але потім виявилося, що горить проводка, бо чути було інший запах. І коли вже почалось полум'я, я викликала от з їхнього телефону, бо їм було ближче, пожежну.
Кооперативний будинок, що на Тролейбусній чотири, збудували ще тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тож ліфти у ньому працюють вже тридцять сім років. Підйомні кабіни періодично ламались. Утім, мешканці власним коштом одразу ж їх лагодили.
Один раз на дві тисячі гривень, тисячу дев'ятсот, другий рік пішов ремонт, на ремонт канат на тисячу гривень, на дев'ятсот шістдесят три гривні. Третій раз пішов заміна, була перша редуктора, потім була канату, потім якогось страхового канату. Три рази на протязі трьох років підряд в першому під'їзді ми міняли. Ліфт під наглядом в технічно справному стані знаходиться.
Ліфти у цьому будинку пропрацювали на дванадцять років більше від передбаченого терміну. І нікого вони не хвилювали. Але два тижні тому до будинку раптово завітали інспектори з нагляду за підйомними кабінами. Без будь-яких оглядин та перевірок опломбували ліфти. Мовляв, вони потребують діагностики. І коштує вона понад сім тисяч гривень. А в будинку здебільшого пенсіонери та малозабезпечені.
Дуже важко зібрати сім тисяч, та ви що, як, та про що говорите важко? Та то не то слово, що важко. То неможливо навіть нашими людьми.
Хоча приватні підприємці, які обслуговують ці ліфти, стверджують, кабіни справні.
Тролейбус чотири, ліфт, е, в- знаходяться ліфти в хорошому стані. Там два ліфта, перший, другий під'їзд. Но передбачено правилами технічної експлуатації, безпечної експлуатації ліфтів, що срок е, перед- е, експлуатації ліфтів двадцять п'ять років. До після двадцяти п'яти років потрібно зробити експертне обстеження на придатність подальшої їх роботи.
Наразі ліфти стоять, а мешканці вимушені щодня пересуватись поверхами самотужки.
Вже на протязі місяця, на протязі місяця я ходжу по нашому будинку. От, і після трьох переломів на одній нозі мені дуже тяжко підніматися на п'ятий поверх. І прошу ж звернути велику увагу, от, щоб нам могли б включити ліфт.
Ясно, що важко, з гори аж донизу ще легше, а потім до гори проблема. Ну, скільки, я не знаю, вже місяць, певно, може більше.
Діагностувати ліфти, які пропрацювали більше двадцяти п'яти років, вирішили років десять тому. Щоправда, зупиняти їх почали лише тепер і опломбовують чомусь насамперед справні кабіни. Натомість аварійні і далі перевозять пасажирів. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, наш репортер.